Щонайменше 10 загиблих і 47 поранених у Одесі. Зокрема, 4 дитини віком 7 років, 10 та двоє 11 років. Діти у стані середньої ступеню важкості. Вони шпиталізовані, повідомляють в ОВА. Серед загиблих – медики, поліцейські і звичайні цивільні люди. У лікарнях 30 дорослих, із них троє вкрай важкому стані. Близько півдня російські терористи атакували місто балістикою з окупованого Криму. Били ракетою по житловому району. Приліт стався на парковку, пошкоджено і багатоквартирний будинок, і університет, і адмінбудівлю. За попередніми даними, загинули люди, які просто йшли по вулиці. Зараз на місці працюють всі відповідні екстрені служби, надається допомога. Правоохоронці фіксують наслідки чергового терористичного акту росіян проти цивільного населення Одещини. Завтра, 19 листопада, в Одесі та області оголошено День жалоби. Дуже красномовна ілюстрація ефекту телефонних дзвінків Шольца і інших бажаючих домовитися із терористом Путіним. Єдина мова, яку розуміє наш сусід, це, звісно, ракети «Атакамс», «Скальп», «Шторм Шедоу» і «Таурус». Сподіваюсь, що скоро вони полетять на російську територію і сподіваюсь побачити, як же вони розіб'ють російські аеродроми. Хоча, звісно, хотілося б побачити, як буде розібраний Кремль. Але ми не терористи, ми, на відміну окупантів, не атакуємо цивільні об'єкти. Наша ціль – це воєнна інфраструктура ворога. Сподіваюся, що саме вона і буде знищена найближчим часом. Окупанти атакували Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку збила ППО. На жаль, збита ракета упала в житловий сектор і спричинила багато горя, повідомили офіційно у Повітряних силах України. Крім того, за 12 хвилин до удару по Одесі ППО збила російський дрон «Орлан-10», який, ймовірно, використовували рашисти для повітряної розвідки. Це не випадкові удари. Це показові удари. Так президент України Володимир Зеленський відреагував на жорсткий злочин окупантів. Він зазначив, що Росія усьому світові показує, що її насправді цікавить.
Це не випадкові удари, це показові удари. Після дзвінків та зустрічей з Путіним, після всіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів. Росія показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу. Від залів, де зустрічаються члени Групи 20, до всіх столиць світу.
У Сумах сьогодні день жалоби. Напередодні ввечері російські терористи вбили 11 людей. Серед них двоє дітей – це 14-річний хлопчик і 9-річна дівчинка. Поранених 89, 37 з них залишаються у лікарнях. За життя 11 борються лікарі. На місці удару досі ліквідовують наслідки. Балістична ракета розірвалася за кілька метрів від під'їзду будинку. За даними повітряних сил, це також був «Іскандер-М» з касетними боєприпасами. Ракета має велику силу ураження. Приліт був у спальний район і у щільно забудований. Пошкоджені понад десяток багатоповерхівок, навчальні заклади і теплопункт. 23 будинки без світла і тепла. Штаб з ліквідації наслідків продовжує роботу в садочку номер 9. Там від мешканців приймають заяви на обстеження житла і консультують із інших нагальних питань. І серед основних засобів атак ворога на цивільні об'єкти залишаються також крилаті ракети типу Х-101. Зокрема, сотню із них росіяни застосували під час атаки 17 листопада. У Головному управлінні розвідки на запит 24 каналу повідомили, що станом на 11 листопада 2024 року на озброєнні Збройних сил Російської Федерації перебувало приблизно 300 крилатих ракет повітряного базування Х-101. Частину із них російська армія уже використала під час останнього масованого обстрілу. Однак ворог може не зупиняти виробництво ракет цього типу і щомісячно виготовляти по декілька десятків одиниць цієї смертоносної зброї. За оцінками воєнної розвідки України, підприємства ВПК Росії можуть виробляти 40-50 одиниць таких ракет щомісяця. І я, друзі, хочу нагадати, що сигнал повітряної тривоги – це, по суті, сигнал на страту. І ніхто з нас не знає, кого сьогодні оберуть терористи, тому я закликаю усіх обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і спускатися в укриття. Це ваше життя, це життя наших людей, українців і загалом нашої держави. Тому давайте ми будемо пильними, обережними, обов'язково спускатися в укриття, реагувати на всі ці сигнали, на всі можливі повідомлення про ракетну небезпеку, тому що, як бачите, Росіяни взагалі останнім часом і зараз очевидно, що коли буде у нас мороз, вони будуть посилювати ці обстріли для того, аби знищувати і нашу енергетичну інфраструктуру, ну і, звісно, впливати на нас з вами, на наш психологічний, моральний стан. Але ще раз закликаю і кажу про те, що українці незламні, нас нічого не зупинить, але ми повинні вберегти своє життя, ми повинні вберегти Україну. Підірвали авто з воїном ЗСУ і готували нові теракти. СБУ знешкодила у Харкові оперативно-бойову групу російського ГРУ. За даними контррозвідки, до складу ворожого осередку входило четверо місцевих жителів: харківський інженер-програміст, колишній військовий і двоє безробітних. Зловмисники вчиняли теракти у прифронтовому місті та шпигували за підрозділами сил оборони. У червні цього року фігуранти підірвали авто військовослужбовця Збройних сил України. Унаслідок вибуху український захисник отримав тяжкі поранення. Для вчинення теракту фігуранти відслідкували місце паркування машини у Харкові і заклали під неї саморобний вибуховий пристрій. Далі агенти готували подібні теракти, і детальніше ми давайте почуємо від речника СБУ Артема Дехтяренка.
Діяльність групи координував бойовик спецназу ДНР, який воює проти України на Східному фронті та співпрацює з російським ГРУ. За його вказівкою, після підриву авто українського воїна агенти готували наступний теракт проти сил оборони. Для цього вони зробили ще один вибуховий пристрій та намагалися сховати його у заздалегідь облаштованому схроні. Одночасно фігуранти отримали завдання відслідкувати та пустити під укіс залізничний потяг, який перевозив військову техніку ЗСУ на передову. Контррозвідка СБУ задокументувала злочини російської агентури і затримала усіх чотирьох учасників групи.
Ну і за даними СБУ, одного із фігурантів було затримано на гарячому у лісосмузі, де він намагався заховати у тайник коробку із вибуховим пристроєм. Інших агентів затримано за адресами їхнього проживання, і під час обшуків у них вилучено вибухівку, також мобільні телефони і комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Нині агенти Кремля перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 10 кілометрів від лінії фронту. Володимир Зеленський прибув до Покровська на Донеччині. Президент відвідав розташування 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка боронить місто. Поспілкувався із захисниками і відзначив їх нагородами. Глава держави наголосив, що тільки завдяки міцності наших воїнів схід не окупований тотально Росією. Ворог щоденно отримує відповідь.
Ну і також президент Зеленський ознайомився із процесом зведення фортифікацій на Покровському напрямку, де вже облаштована більшість із запланованих 600 об'єктів. Глава держави поспілкувався із будівельниками і подякував їм за роботу. Крім того, президент заслухав доповідь командира бригади Євгена Лисійчука про обстановку у смузі відповідальності та безпекову ситуацію в Покровську. Ласійчук доповів про тактику російських окупантів у проведенні штурмів малими групами та контрзаходи, взаємодію з суміжними підрозділами, досвід застосування техніки, переданої партнерами. Зеленський також заслухав доповідь командувача ОТУ «Донецьк» Олександра Луценка про загальну ситуацію в зоні відповідальності його угруповання військ і деталі щодо оборони Курахового. Ну а вже завтра Володимир Зеленський представить план стійкості України. Це відбудеться під час щорічного послання до Верховної Ради. Як повідомляють джерела «Української правди» у фракції «Слуга народу» і команді президента, план внутрішньої стійкості України передбачає зміну підходів до мобілізації та рекрутингу. Сам Зеленський анонсував презентацію плану в зверненні до українців ще 14 листопада. І, за даними журналістів, ключовими пунктами цього плану є, зокрема, фронт, єдність, зброя, енергетика, фінанси, безпека, людський капітал, громади, культурний суверенітет, політика героїв. Зокрема, передбачається зміна підходів до мобілізації та рекрутингу, розробка та нарощування виробництва новітніх зразків озброєння, захист енергооб'єктів та енергосистеми, залучення внутрішніх і зовнішніх інвестицій в економіку, сучасна політика щодо зброї в цивільному обігу, а також створення Міністерства об'єднання українців і належна інтеграція військових у соціальне життя. Йдеться в матеріалі «Української правди».
Ну і також, за їхніми даними, президент України детально озвучить суть цих пунктів і бачення їхньої реалізації. Я ж нагадаю, що 23 жовтня BBC Україна повідомляло, що Володимир Зеленський доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану дій, який допоможе Україні вистояти в умовах війни. Зазначалося, що ця ініціатива не є альтернативою плану перемоги, який був презентований раніше. План стійкості передбачає кроки, які має виконати сама Україна. Ну і також президент Зеленський завтра візьме участь у спецсесії Європейського парламенту до 1000 днів широкомасштабної російської війни проти України. На початку позачергового засідання 19 листопада із заявою виступить президентка Європарламенту Роберта Мецола, після чого президент Зеленський виступить прямим відеозв'язком із України. Йдеться в прес-релізі Європарламенту. Ну і до подій на фронті. Північна Корея продовжує надавати військову підтримку Росії, враховуючи надання ракетних і артилерійських систем і потенційне розгортання додаткових військ. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили, чи врятує Росію можливе залучення 100 тисяч солдатів КНДР до війни. Прогнозують, що це може вплинути на військові операції агресора в короткостроковій перспективі, але довгострокові переваги для нього залишаються обмеженими. Навіть поступове розгортання 100 тисяч солдатів із КНДР, ймовірно, не дозволить Російській Федерації компенсувати поточний високий рівень втрат на фронті. Я ж додам, що агентство Bloomberg повідомило, що Північна Корея може розгорнути до 100 тисяч північнокорейських військових у Росії в майбутньому, якщо двосторонні відносини між двома країнами продовжать поглиблюватися. Нагороджений Кремлем засновник відомого в РФ пропагандистського телеграм-каналу і проєкту російських соцмедіа Михайло Звінчук заявив, що північнокорейські солдати мають менший бойовий досвід, ніж росіяни, але розгортання цих сил зменшить тиск на підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Принаймні, йому так це вважається. Крім цього, він думає, що це полегшить Кремлю зусилля щодо вербування новобранців, а ще допоможе відкласти потенційне рішення щодо ще одного часткового призову в запас. Пропагандист вважає, що сили Північної Кореї, розгорнуті для боротьби разом із російськими, ймовірно, навчаться вести війну з безпілотниками, яку потім зможуть використати у майбутніх операціях в інших місцях.
Ну і це, зокрема, величезна загроза, якщо і справді солдати КНДР навчаться використовувати безпілотники і потім почнуть загрожувати і використовувати їх, наприклад, проти Південної Кореї чи Японії. Принаймні, навіть про це вже офіційно починають говорити у Північній Кореї, бо Кім Чен Ин закликав нарощувати, окрім того, ще й ядерні сили без обмежень. Повідомляє про це агенція Yonhap News. Північнокорейський диктатор напередодні закликав зміцнити ядерні сили країни і завершити підготовку до війни, оскільки, цитую, вороги країни посилили шалене військове протистояння з Північною Кореєю. Повідомили про це державні ЗМІ КНДР. Кім зробив цю заяву під час четвертої конференції командирів батальйонів і політичних інструкторів Корейської народної армії в заключний день дводенного заходу, який проходив у Пхеньяні. Ну і це була перша подібна конференція за останні 10 років. Цитую: «Ми будемо зміцнювати міць нашої самооборони, зосереджену на ядерних силах без обмежень, не задовольняючись нинішнім рівнем і безперервно», сказав Кім Чен Ин. Він також назвав тристороннє співробітництво Південної Кореї, Сполучених Штатів і Японії критичним фактором, який загрожує миру і стабільності на Корейському півострові. Також диктатор заявив, що Сполучені Штати і Захід ведуть війну проти Росії, цитую, використовуючи Україну як ударні війська, щоб розширити масштаби військового втручання Вашингтона у справи світу. Водночас про розміщення північно-корейських військ на території Росії для підтримки дій Москви в Україні Кім чомусь не згадав. Ну і знаєте, здається, ось ці заяви диктатора Кім Чен Ина потрібно дуже активно нам із вами показувати і поширювати на країни Заходу, щоб вони бачили, що і справді північно-корейський диктатор готується до війни, ймовірно, з Південною Кореєю і таким чином, звісно, зі Сполученими Штатами Америки. І крім того, підготуватися до цієї війни він зможе досить добре завдяки Російській Федерації, завдяки тому, що у них є відповідна співпраця. Тому ми очікуємо рішучі дії, рішучі поставки ракет, озброєння для України, для того, аби ми давали відповідь, поки що ми давали відповідь, я маю на увазі українці, на те, що і Північна Корея залучена до цієї війни. Але, звісно, якщо цих поставок і належної відповіді не буде від країн Заходу, то доведеться, ймовірно, в майбутньому давати цю відповідь вже безпосередньо самим Сполученим Штатам Америки. Друзі, зараз оголошено сигнал повітряної тривоги. Принаймні, бачимо, що майже по всій території України повідомляється про зліт МіГ-31К, які є носіями ракет «Кинджал», тому, будь ласка, Прямуйте до укриття, будьте в безпеці і збережіть своє життя. Ну і зелене світло Байдена на використання американських ракет по Росії може виявитися замалим і запізнілим для України, пише видання The Telegraph. Привид повернення новообраного президента Дональда Трампа до Білого дому та обіцянки скоротити американську допомогу Україні запізніло підштовхнули Байдена до рішучих дій, пише видання. Використання Україною ATACMS по Курській області дасть негайні переваги для покращення її все більш похмурого становища на фронті. Розгортання Росією 10 тисяч північнокорейських військ у Курській області, на думку багатьох, є асиметричною відплатою за те, що Україна отримала дозвіл на використання зброї класу НАТО проти російських об'єктів.
Викриття блефу РФ шляхом розширення використання Україною ATACMS може утримати президента Путіна від набору додаткових північнокорейських військових контингентів у 2025 році. Це також може дозволити Україні з більшою регулярністю завдавати ударів по Курському аеродрому «Східний», військовому об'єкту, де, за повідомленнями, базуються літаки Міг-29 і системи ППО «Панцир С-1».
Справжнє значення рішення Байдена залежить від гнучкості, яку Сполучені Штати надають українським військам, оскільки Україна вже використовувала «Хаймарс» меншої дальності під час транскордонних ударів навколо Харкова, то Сполучені Штати Америки можуть схвалити використання ATACMS для аналогічних цілей. Ну і про це, до речі, дуже багато ЗМІ пишуть, що використовувати ці ракети нам дозволяють лише по території Курської області. Це ще більше ускладнить спроби Росії досягти військового прориву на Куп'янському напрямку, вважають експерти. Проте залишається незрозумілим, чи дозволять Сполучені Штати використовувати свої ракети проти російських цілей, які знаходяться далі від фронту. Хоча Росія заздалегідь перемістила 90% своїх літаків, які вона використовує для бомбардувань України. І, відповідно, розмістили вони їх подалі від радіусу дії ATACMS. 17 авіабаз і щонайменше 250 великих військових об'єктів все ж ще знаходяться в радіусі їх досяжності. Якщо рішення Байдена заохотить прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера послабити обмеження на використання ракет «Шторм Шедоу», ці об'єкти стануть більш вразливими. Ймовірний удар українського безпілотника по російському заводу у Іжевську в неділю, який розташований за 1300 кілометрів від її кордонів, зруйнував російський ланцюжок виробництва безпілотників і засобів протиповітряної оборони. Забезпечення більш широких дозволів на використання ракет «Атакамс» і «Шторм Шедоу» посилить технологічні прориви в Україні, пише The Telegraph.
Із наближенням інавгурації Трампа Сполучені Штати нарешті повністю об'єдналися навколо справи перемоги України. Це багатообіцяючий поворот, але для України він може виявитися замалим і запізнілим, робить висновок автор цього матеріалу Самуель Рамані. Тим часом в Кремлі демонструють начебто стриману реакцію на рішення Байдена дозволити Україні бити далекобійною зброєю по РФ. До прикладу, рот Путіна Пєсков, коментуючи рішення, заявив, що це, цитую, нагнітання напруженості. Цитата. Ви знаєте, поки є публікації в західних ЗМІ, але очевидно, що адміністрація у Вашингтоні, яка вже йде, має намір зробити кроки, власне, і вони про це й говорили, для того, щоб і далі підливати масла у вогонь, і далі провокувати подальше нагнітання напруженості навколо цього конфлікту, сказав Пєсков. Я ж нагадаю, що Путін раніше неодноразово говорив, що удар західними далекобійними ракетами означатимуть прямий вступ країн НАТО у війну проти Росії. І навіть для цього вони оновили ядерну доктрину. Ну а тим часом на ефірах російських телеканалів вже є дуже показова реакція, зокрема пропагандистки Скабєєвої, яка почала включати перелік російських міст, які можуть підпадати під ураження ракет «Атакамс». Давайте почуємо.
Отже, адміністрація Байдена вирішила продовжувати війну, яку обіцяє завершити Трамп. Вночі Байден дозволив Україні наносити удари далекобійними ракетами вглиб Росії. Офіційної заяви Білого дому немає. Натомість є публікація New York Times, де повідомляють, що дозвіл бити по Росії – це застереження товаришеві Кіму. Наносити удари ATACMS нібито можна виключно по солдатах КНДР, які базуються в Курській області. Що стосується американських ATACMS, то вони мають найрізноманітніші модифікації. Мова, звичайно, про дальність польоту. Максимальна, яка є в руках у київських терористів – 305 кілометрів. Якщо припустити, що дозвіл буде дано на застосування не тільки по Курській області, а й по будь-якому іншому місцю на карті Росії, куди ці ракети можуть дістати, то ATACMS теоретично можуть добивати до Ростова-на-Дону, Брянська, Смоленської області та Калузької. У зоні ураження, якщо вірити західній пропаганді, 245 військових об'єктів і 16 військових аеродромів. Ще у вересні Путін заявив, що удари далекобійною зброєю означатимуть участь НАТО у війні проти Росії. Ну, тобто густонаселеним столицям Європи виходить приготуватися.
Мені здається, що швидше потрібно приготуватися густонаселеним містам Російської Федерації, але, на жаль, поки нам, ймовірно, не дозволили бити там по Москві чи Санкт-Петербургу. Але, знаєте, ось ці заяви, вони є дуже показовими і, вочевидь, занепокоєні на Російській Федерації такими рішеннями від наших західних партнерів. Ви, друзі, я прошу вас написати свої коментарі, напишіть, куди б ви хотіли, щоб ці ракети долетіли. Ну і давайте ми будемо поширювати ці відео для того, щоб якомога більше людей отримали якісну і правдиву інформацію, ну і щоб побачили на Заході, як насправді на Росії бояться ось цих рішень і що їх потрібно нам все-таки давати, бо ніяких червоних ліній у них вже немає. Тим часом Китай відреагував на дозвіл Україні від Сполучених Штатів бити по території РФ, і в КНДР виступили із черговим закликом до якнайшвидшого припинення вогню в Україні, заявивши, що політичне розв'язання конфлікту відповідає інтересам усіх сторін. Приводом для цього став дозвіл США використовувати Україною далекобійні ракети для ударів по російських військових об'єктах. Про це на брифінгу заявив представник МЗС Китаю Лінь Цзянь. Якнайшвидше припинення вогню та політичне рішення відповідають інтересам усіх сторін. Найголовніше – якнайшвидше сприяти зниженню напруженості, заявив він. Ну і Лінь Цзянь зауважив, що на цьому етапі найтерміновіше – це сприяти якнайшвидшому, цитую, охолодженню ситуації. За його словами, Пекін завжди заохочував і підтримував усі зусилля, які сприяють мирному врегулюванню української кризи. Ну, Китай завжди війну російську називає українською кризою. І заявляє представник МЗС Китаю, що готові вони відігравати конструктивну роль у політичному врегулюванні. Крім того, представник МЗС відкинув заяви, що російські безпілотники вироблені в КНР. Китай ніколи не надавав летальну зброю сторонам у конфлікті і суворо контролював експорт військових і подвійних технологій, зазначив Лінь. Але ж ми то знаємо, що, зокрема, ось ці товари подвійного призначення і допомагають Російській Федерації і російському